І так, Хмельницький, ось тут у нас Кацимірова дорога проходить, як на Лісовій Гринівці. І ось це наші таунхауси Dream Town, які ми продаємо. Площа у нас тут 130 квадратів, 135, 140, дивлячись який. Є ще два вільних, ось це буде територія, тут у нас буде дитячий майданчик, і вони на етапі здачі. Тобто можна ще придбати з мінімальним оформленням. Кому цікаво, ви мені пишіть. Я вам скину всю інформацію, покажу зсередини. Тут у нас є чорнові роботи, зазвичай забудовники здають без чорнових, у нас тут вже і сходи, вікна затемнені і ось така діляночка. Ось, будь ласка, така у нас діляночка з чорновими роботами. Давайте піднімемося ще на другий поверх, покажу вам другий поверх. Сходи також вже є. Хто розуміється в будівництві, знає, скільки це займає коштів. А ось там у нас Озерна. Дуже близько до міста. Так, тут у нас звичайні стандартні кімнатки, можна тут ще поділити, і ось це у нас санвузол. Третій поверх, можна сказати, що це мансарда, але облаштувати тут ще якісь комірки, звичайно, що можна. Від забудовника утеплений дах, стяжка чорнова, чорнова штукатурка, розведення електрики, всі комунікації в нас централізовані. Будь ласка, звертайтесь.